Омтв U A про головне.
Українські підпільники та представники сил супротиву ведуть активну розвідку не тільки на окупованих територіях, а також на території країни-агресора.
Ну окей.
Зокрема, партизанський рух українців та кримських татар АТЕШ зміг дістатись Мічурінського заводу авіаційної та ракетної техніки, що в Тамбовській області Росії. Зокрема, були опубліковані знімки з території заводу. Зараз це підприємство виробляє електроприлади для бойових літаків Су і безпілотних літальних апаратів, а готову продукцію відправляють на збирання в Москву та Татарстан. Інформацію щодо виробництва на цьому заводі та готової продукції на складах наші специ передали українським військовим. Після недавніх варварських російських атак відпали будь-які обмеження на удари по території Росії, в першу чергу по її військовим заводам. Розплата скоро буде, наголосили в Русі.
З конвейера це, скоріш за все, частина, яку вони просто виробляють і не, не, не зупиняються і не будуть зупинятися на цьому. І приклад того – це збільшення в десятки разів воєнного бюджету в останні, який вони приймали. Санкції, звичайно, санкціями, але ми бачимо, що вони обходяться. Росіяни мають можливість і ресурси будувати нові ракети, нове озброєння. В цьому їм допомагають інші терористичні країни Азії, в першу чергу це Іран, ка ен де ер, яка так само надавала озброєння, і Китай, хто б що не казав, а вони їм допомагають різними способами. Відповідно, росіяни користуються цим, вони виробляють, і у них є на це ресурси, тому нові ракети, які ми побачили, це скоріш доповнення до того, що у них є. Але ще можна прослідкувати один момент, у них як і з людським ресурсом, який вони накопичували, і зараз ми бачимо його біля Авдіївки, в інших місцях. Так само з цими всіма ракетами вони не, не чекали, не сиділи на місці, вони накопичували сили, вони їх виготовляли, вони їх збирали, і, відповідно, зараз ми бачимо ці масовані атаки. Тому це ще одне підтвердження, що ворог не стоїть на місці, вони не чекають якихось там переговорів чи ще чогось, вони просто беруть, знищують, воюють, окуповують, вбивають.
Ну і, власне, про тенденції на фронті почнемо, напевно, знизу, з півдня, півдня і з переходом на схід. Командувач Тарнавський повідомляє, що є тенденція до зменшення ворогом фактичних боєзіткнень. двадцять шість таких контактів відбулося на цьому напрямку, на цьому відтинку фронту. Але ворог збільшує кількість боєзіткнень, вірніше, саме авіаційних ударів. Їх було зафіксовано близько тридцяти п'яти. Ми з вами буквально минулого разу говорили, що знищення ворожих Су на південь відчули навіть в районі Авдіївки. Ну, вочевидь, оговталися росіяни, можна і так сказати, якщо знову завдають саме авіаційного тиску нашим по цій ділянці фронту. Але зменшення боєзіткнень, чи може це нам говорити про те, що уникають прямих контактів і, можливо, якось перепланують свої м'ясні штурми?
Ну, он, якщо відповідальність по СУВ Таврія і в цілому цей напрямок, то це не тільки там Кринки і Запоріжжя, він набагато ширший, тобто авіація могла застосовуватись в інших регіонах.
Угу.
Якщо говорити про Кринки, то, якщо не помиляюся, досі є інформація, що немає активного застосування авіації саме в тому регіоні. Якщо говорити про район Запоріжжя, Роботине, Оріхів, є обстріли різного типу озброєння. Вони зносять все там і рівняють з землею, тому що ми пам'ятаємо про їхню задачу – це зрізати роботинський виступ. Зараз вони там пробують атакувати, пробують обстрілювати те все, але там більш така стала ситуація, тому що якихось просувань у ворога немає, наші бійці стримують і навіть наносять і знищують ворога, наносять вогневе ураження. Якщо дивитися інші ділянки фронту, і не тільки там південний, а особливо зараз район Лиман-Куп'янськ, там досить активно застосовується авіація. Тобто це треба дивитися по відтинках, десь, десь активніше, десь менше, і так воно відбувається.
Оця авіація, яку вони підіймають, це е, те, що функціонує на окупованих територіях і злітає саме звідти, чи це все-таки з Росії е, залітає через окуповані території і працює вже по передньому краю?
Дуже багато у них зосереджено в Криму.
Переважно.
В Криму вони, у них там і величезне насичення П П О, щоб оберігати аеродроми, реби, відповідно, там аеродроми з великою кількістю літаків, які вони використовують для бойових вилітів і роботи на окупованій частині, і в цілому на лінії бойового зіткнення на фронті. Ну, різні, звичайно, вильоти є і з, з частини Росії вже безпосередньо там на східних напрямках. А якщо говорити про південь, то багато з Криму вилітає.
Угу. Ну і трішки детальніше зупинитися хотілося б на Кринках і на Роботинському виступі все-таки. Що відбувається безпосередньо в тому вже легендарному населеному пункті на лівому березі Херсонської області станом на зараз? Чи зберігають росіяни таку самовбивчу тенденцію підтягувати туди техніку?
Зберігають, самовбивчо зберігають. По суті, якихось суттєвих змін там не відбувається. Все стабільно, ворог підтягує резерви, намагається технікою, піхотою закріпитися в селі, ну, насичити більшу кількість сил, підібратися, щоб витіснити наших військових з плацдарму, з рубежів. Наші ж бійці так само тримаються, наносять вогневе ураження, працює активно і артилерія з аеророзвідкою, еф пі ві-дрони. В стрілецьких боях наші бійці мають потенціал, мають таку динаміку постійно в боях, але тримаються, попри ті важкі зусилля, тому що, як вже зазначалося, важко там перебувати під постійними обстрілами, і вражається не тільки лівий берег, а й правобережжя постійно різними типами вогневого ураження. Але тримаються наші бійці, знищують ворога, є навіть там підрозділи, які перегруповуються у кацапів, які змінюються, тобто підтягуються якісь резерви, тому що йде знищення. Але як таких змін, особливо по лінії бойового зіткнення, немає поки.
Що може переламати ситуацію на цій ділянці?
Можливо, час там дуже складно. Зараз дуже складно тим, що ми не можемо нормально перетягувати техніку, тобто зараз все тримається на силах піхоти, там еф пі ві-дрони, ну, артилерія, звичайно, яка підтримує. У ворога є більше можливостей підтягувати резерви і сили. Звичайно, що можна сказати, там, чекати, коли вони зме-, зникнуть, зменшаться, тобто там виснажаться і тому подібне. Але, на жаль, їх багато, вони постійно туди стягують якісь сили.
Угу.
Переломним моментом може бути будь-що.
Зеленский делает вид, что все хорошо. Ночью он назвал новую линию обороны ВСУ в Харьковской области самой мощной во всей Украине и заявил, что Харьков он точно не сдаст. Ночью США отправили Киеву последний пакет помощи из своего горшка размером в двести пятьдесят миллионов долларов. Ну и чтобы ВСУ совсем не приуныли, первый из истребителей эф шестнадцать, обещанных Западом Украине, вероятно, уже находится в стране, сообщает об этом румынская версия американского Newsweek со ссылкой на источники.